І ця інформація мене дещо здивувала, тому що на тій фотографії, яку дядько надіслав до своєї родини в Україну, не було ніякої Софії, тому мені ставало все більш цікавіше розгадати цю загадку. Після цього я захотіла знайти його нащадків, але як це зробити, поняття зеленого не мала. І ось якось я вирішила просто загуглити його ім'я та прізвище, і буквально на одній з перших сторінок я наткнулась на його некролог. Помер він у дві тисячі тринадцятому році. І в цьому некролозі були згадані всі члени його родини. Дружина Джозефа, яка померла раніше за нього, четверо дітей – Софія, Стан, Барбара і Тереса. Ті ж імена, які мені вже були відомі, а також онуки від кожного з дітей. Але це все було без прізвищ, тільки імена. І, на щастя, у цього дядька Василя був син Стан, Станіслав, тобто носій його ж прізвища. І в нього також було двоє синів – Пол та Меттью, відповідно носії його ж прізвища. Одразу, як тільки я це дізналась, я пішла в соцмережі на пошуки. Як тільки я ввела їхнє прізвище та ім'я, я одразу їх знайшла. Звичайно, щоб впевнити, що це саме вони, я переглянула їхню сторінку і подивилась, чи є у них в друзях ті люди, які були згадані у некролозі. І коли я знайшла цьому підтвердження, я вирішила їм написати, не знаючи, напевно, чи захочуть вони виходити на зв'язок. До повідомлення я додала фотографію, яку дядько Василь надіслав своїй сім'ї в Україну. Це все я робила перед сном. І знали б ви, як довго я після цього не